І от після наймасованішої атаки безпілотників по Києву росіяни вночі завдали нового удару по столиці України, про який більше дізнавався наш Владислав Величко. Він сьогодні курсує містом Києвом. Ми зараз про наслідки цієї атаки нам розповість. Влада, вітаємо тебе зі студії. Будь ласка, тобі слово.
Женю, Ігоря, вітаю. Доброго ранку всім тим, хто прокидається і доєднується до нашого етеру. Дійсно, колеги, так як ви і сказали, це була п'ятнадцята атака повітряна на столицю від початку травня. І що найцікавіше, вони настільки часті ці атаки, що між попередньою атакою, яка була вчора, і сьогоднішньою, пройшло всього лише вісімнадцять годин. Тобто навіть доби не минуло з попереднього обстрілу, як вже от знову країна горілки та лайна, яку в усьому світі іменують Росією, знову хоче зламати наш бойовий дух, ну і відповідно виявити найважливіші для себе цілі, щоб їх уразити, і відповідно, аби вимотати нашу систему протиповітряної оборони, тому що знаємо ми, що і винищувачі, які підіймаються в повітря, і ракети, які випускають наші зенітні ракетні комплекси, коштують досить таки дорого і в рази дорожчі за саме ті баражуючі боєприпаси, саме дрони камікадзе «Шахед», які вони використовують для атаки як і на столицю, так і на інші міста нашої країни. І, відповідно, цієї ночі, чи цієї ночі знову ж були дрони. Вчора були тільки дрони, сьогодні були дрони, комбіновані із ракетами. З району Каспію е, були випущені ракети е, попередньо типу Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та Х сто один. Відповідно, на сто відсотків відпрацювала сьогодні система нашої протиповітряної оборони столиці. І у Київській військовій адміністрації заявляють про те, що понад сорок повітряних цілей було знищено сьогодні над Києвом. Що відомо про падіння уламків, так це те, що у Подільському районі пробило дах житлового будинку. На щастя, там ураження було незначне і, відповідно, інформації про жертв, так само і про пожежу не надходило. Ця інформація була від Київської міської військової адміністрації. Від столичного голови Віталія Кличка була ще інформація серед ночі про те, що уламки були впали в Голосіївському районі столиці, там пролунав був вибух. І, відповідно, у Святошинському районі, на щастя, уламки впали на відселену будівлю, в якій ніхто не проживає. І, за словами того ж міського голови столиці, у Києві не сталося жодних уражень та руйнувань інфраструктурних або ж житлових об'єктів. Наразі, за попередньою інформацією, загиблих і жертв немає, тому цей ранок точно для киян виявився добрим. Ще також відомо, що під час ось цієї сьогоднішньої нічної атаки росіяни по півдню України також запускали баражуючі дрони-боєприпаси саме типу «Шахед», і українські захисники знищили три з них над Миколаївщиною, ще один знищили на Одещиною, в результаті чого уламки цього дрону потрапили у портову інфраструктуру міста нашого Одеси, і відповідно там була пожежа. На щастя, вона, наскільки нам відомо, наразі вже Локалізована. Тож наразі це вся інформація, яка є по нічній атаці. Звичайно ж, ми будемо її оновлювати. Щойно сили нашої протиповітряної оборони і повітряних сил Збройних сил України нададуть детальнішу інформацію і, звичайно ж, ми вам про неї розповімо. Але головне, постраждалих немає, померлих немає. Тому, як мінімум, це не може не радувати. Тож, слава нашим протиповітряним силам і дякуємо їм за те, що ми всі пережили цю ніч. На цьому, друзі, я передаю вам слово.